Я народився в дуже порядочній сім'ї. Жили ми в достатку. Вот. І одного разу в моїй країні, де я народився, почалася війна, і нам прийшлося їхати з тієї країни, і ми переїхали в Україну. От я був маленький, мені було 4 роки. Мати була тоді на 7-му місяці вагітності. От, і народила вона молодшого брата вже в Україні. Це були 90-ті роки. Ну, всі знають, що це були важкі роки. Я почав більший час проводити на вулиці. Увага більше була на маленьку дитину. От, ми обустраювалися, все починали з нуля. І я почав жити і ріс на вулиці. От, це до доброго не призвело. Я почав курити, почав шлятися по вулиці, гуляти в поганих компаніях, почав вживати алкоголь. Ну і все, як завжди, від алкоголю все переросло в легкі наркотики. Потім я почав вживати такі наркотики, як трамадол. От. І в кінці кінців я почав вживати ін'єкційно наркотики дуже довгий час. І за цей час я дуже багато часу їх продавав дуже довго. І в мене був достаток в наркотиках, в грошах. Я ніколи не грабував, не воровав, ніде не працював, мені вистачало все з торговлі наркотиками. От. І під час вживання я був дуже такою, знаєте, поганою людиною, агресивною. От. І постійно батьки не знали, що зі мною робити. Ну, і я теж десь відчував, що це до доброго не доведе. Потім, коли в 47 років померла моя мати, десь, знаєте, я не то, що виню себе, а десь це моя вина, що вона так рано померла. От, і я почав взагалі, знаєте, як той камінь з гори катитися. То раніше хоч мати десь мене могла там зупинити, щось там, я десь відчував цю материнську таке чувство її до мене. А то взагалі, коли мати не стало, я скатився з катушок. Ну і що? І я постійно відчував, що внутрі мене якась пустота, і це як штучне таке все, знаєте, задоволення, коли є гроші, коли є наркотик, коли ти під наркотичними засобами, ти отримуєш це задоволення, але воно штучне, не справжнє. От. І я постійно хотів узнати, що це таке по-справжньому відчути радість. І одного разу мене Просто це як набридло мені це все життя. Я вирішив покінчити з наркотиками. Були різні спроби. Ще одна спроба була, я сам собі розказав, типа, що та одружусь, заведу дитину, мене поміняє це. Але це теж було все марно. У мене народилася дитина, я одружився невдало перший раз, і в мене народилася дитина, мене це не зупинило, я продовжував вживати. Деякий час, там мінімальний час я припинив, але потім все одно були різні ситуації, я зірвався і почав вживати, і знову почав сильно вживати і продавати. Одного разу я йшов зранку до ванної кімнати і зупинився біля дзеркала. Я коли подивився в дзеркало, я там побачив пустоту, розруху. І я в цю секунду я згадав за реабілітаційні центри. І в той же ранок я набрав своєму батьку і сказав, що я їду на реабілітаційний центр в місто Львів. У 19-му році приїхав в реабілітаційний центр місто Львів і почав змінювати своє життя. Мені було дуже погано від моєї залежності. От. І в один прекрасний день, він вже був тоді прекрасний день, от, я зайшов в тайну кімнату і почав молитися. Я й до цього молився Богу, але такого відчуття, як тоді було, в мене не було ніколи. В цей момент я відчув себе дуже такою низькою людиною, нікчемною, мерзенною. Просто я не можу передати, які в мене тоді були емоції. У мене потекли сльози. І я зрозумів одну річ, що Господь навіть такого нікчему, такого як я, навіть таких він любить і ніколи не кидає. І наш Бог, він вірний, і коли ти до нього звертаєшся, він завжди поруч. Да. І під час цієї молитви в тайній кімнаті я відчув, що Бог зробив щось в моєму житті. І він зробив мене зовсім іншою людиною. Я до цього ніколи нічого не обіцяв Господу. А саме в той час я пообіцяв йому, що я буду йому служити. Тому що я розумів всю серйозність цього моменту, що це не вулиця, це не дружки твої наркомани, де ти щось пообіцяв, не зробив, ще раз пообіцяв. Як кажуть, пацан сказав, пацан ще раз скаже. Я розумів всю серйозність цієї ситуації, всю серйозність, вообще, коли перед тобою Бог. І в цей раз я тверезо з рішенням, пообіцяв Богу, що будемо служити. Коли Господь почав міняти моє серце, як то кажуть, Господь наші кам'яні серця, Він міняє на плотяні. Я став відчувати цю тягу до своєї дитини, і я дуже сильно хотів її бачити. Останній раз я бачив свого сина, коли йому було 7 місяців. І коли я кинув вживати, я дуже сильно захотів бути, щоб мій син він був поруч зі мною. Але моя колишня дружина і батьки, вони знали мене, що я за людина, і дитину від мене ховали. І не хотіли, щоб я взагалі його бачив. Вони навіть мені, я просив, хоч щоб фоточку мені якусь одну скинули. Вони були проти будь-якого зв'язка між мною і ним. Почалася війна, і моя дитина була 2 роки під окупацією. Потім їх посілок затопило з Каховського водосховища. От, і довгий час не було ніякого зв'язку. Потім якось чудом я зв'язався з його бабусею. Їх евакуювали в центр міста, це Олешки, зараз вона окупована, Херсонська область. І я не знаю, надприродним образом це диво відбулося, що його бабуся, вона привезла, просто приїхала в гості до нас, подивитися, що, як я живу, і показати сина мені. Дивлячись на сьогоднішнє моє життя, як Господь змінив мене, вона побачила цю зміну в мені, вона побачила мою дружину, що в нас нормальна сім'я, ми віруюча сім'я, ходимо до церкви. От, і вона буквально за 3 дні перебування в нас, вона підійшла до мене і сказала, що правильно буде, якщо я залишу дитину у вас. Для мене були ці слова просто як, ну, не знаю, з чим це зрівняти, як кипятком мене ніби обдали. І я спочатку не повірив в це, але я бачу, що її серйозність, що вона на серйозному каже мені, що так буде краще, якщо буде дитина з вами. Спочатку, коли я був один, я молився за сина постійно, в постоянстві. Але потім Господь благословив дружиною, ми почали молитися разом. І знаєте, наш Бог, він великий, він дивотворящий, і він зробив диво, можна сказати, я сміло можу сказати, що це диво в моєму житті, що на сьогоднішній день вже наша дитина, вона поруч із нами, вона живе з нами. Господь, його воля була на те, що він був сьогодні поруч із нами. А якщо ти вірний Богу, вірний своєму служінню, то в твоє життя постійно буде приходити благословіння. В Біблії написано, що вірна людина, вона багата на благословіння. І на сьогоднішній день Господь дав мені можливість виховувати свою дитину в церкві. Я його привів до Господа, от, і тішусь цим.